Усім привіт, народ! Сьогодні невеличке, коротесеньке взагалі відео. Я такі відоси загалом то не знімаю, але, слухайте, наболіло прямо, я вирішив зняти, раптом комусь це буде корисно. Якщо вам це дійсно знадобиться, я буду дуже вам сильно вдячний, якщо підтримаєте канал вподобаєчкою, підписочкою, залишите якийсь приємний коментарчик. Ну і погнали. Як ви знаєте, минулого тижня вийшов Oblivion Remaster, прекрасний, як на мене, ремастер, дуже класний. Він гарно йшов аж до п'ятниці. Розробники випустили фікс якийсь на один і дев'ять гігабайта, який зламав методики upscale. Тобто не можна поставити тепер ні F S R, ні D L S S, нічого, і в результаті того дуже сильно погіршилася продуктивність. От оця от кнопочка, вона перестала працювати. Тепер у мене F P S, як ви бачите, п'ятдесят п'ять, туди-сюди, але насправді це брехня, того що як тільки я зараз побіжу, буду записувати відос або, не дай Боже, увімкну стрім, в деяких місцях будуть просадки до тридцяти, тобто оптимізон жахливий. Давайте дивитися, що можна зробити. Для початку треба поставити собі оцю от штучку F P S, увімкнути, у вас тут в правому кутику з'явиться F P S, якщо можна було дивитися, які будуть зміни робитися. Ну, от, наприклад, у вас ще якісь є там системи моніторингу, теж можете їх е, увімкнути собі. Загалом, дивіться, такий пресет графіки я поставив. Як бачите, ультра високі, середні, туди-сюди, ну загалом дуже високі. І зараз у мене е, в районі п'ятдесяти п'яти, ну це ненадовго прямо. Загалом, як увімкнути? Є два способи. Перший спосіб через блокнот, другий спосіб через командну стрічку. Це над тільда, яка знаходиться. Я буду робити через командну стрічку, тому що в мене блокнот чомусь не хоче працювати. Варто сказати одразу, якщо робити це через командну стрічку, у вас заблочаться ачівки. Тобто, ну, варто скачати на Nexus моді мод, там на є розблокування ачівок, я залишу в описі посилання на цей мод, просто качаєте по інструкції, там закидаєте в один файлик в папочку з грою, і потім вже заходите сюди і починаєте шаманити. А, показую на прикладі F S R три, тому що D L S S у мене framegeneration не працює, бо вона працює лише з сорокової плюс серії. Мені підходить в даній грі F S R. Для D L S S теж це ж так само можна буде зробити, тільки треба буде трошки інші а, команди вводити. Весь список команд на F S R D L S S буде теж в описі до відео. Почнемо. Значить, потрібно спочатку включити F S R. Як робиться? Пишемо altar. Будемо зараз шаманити, прикликати щось. Altar. Після цього зараз я буду трішки підглядати, я собі виписав F S R три. Крапка. А, і бачите, тут є Enabled. У мене вже вибило, скоріш за все, у вас теж може вибити. Пробіл і одиничка. Натискаємо Enter.
Дивіться, бачили, внизу екран мигнув і все, наче як картинка трішечки помінялася, значить, пройшла зміна. Пишемо далі. Далі треба вибрати пресет еф ес ар, який ми хочемо. Ну, ви знаєте, там є нативний, е, якість, баланс, продуктивність і так далі. Пишете те ж саме altar крапка еф ес ар три крапка. У мене тут уже от вибивало о, еф ес ар три тільки. Крапка. У мене тут вибивало, вас може не виб'є, ну загалом пропишете quality і дивіться, там теж пише. А, напишіть нуль, щоб була нативна, одиничка quality, два баланс, три performance. Мені потрібна якість, я, значить, роблю а, пробіл і ставлю одиничку. Натискаю Enter. Бачили, знов мигнула картинка, як можна побачити, особисто в мене м, згладилося все, згладилося все, стало виглядати краще, але еф пі ес не помінявся, тож ще фрейм-генератор не працює. Е, пишемо третю команду, щоб підвищити еф пі ес. Значить, altar крапка еф ес ар три крапка. Так, пропускати літери, якщо, <laughs> то тоді нічого не буде. еф ес ар три крапка. І оце, бачите, еф ай крапка enabled. Якщо у вас не буде, пропишете теж вручну. І от вам підказка теж пишеться. Напишіть одиничку, щоб включити фрейм-генератор. Значить, пробіл, одиничка і Enter. Дивимось на еф пі ес. Зараз писало п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Не лякайтеся, така от хрінь відбувається, але це лише в командній стрічці. Згортаєте просто, просто згортаєте і дивіться, вісімдесят один, сімдесят дев'ять. І картинка, картинка стала прямо, ну, прямо краще. Єдиний момент, можливо, бути отакі от артефактики, коли біжите на низу, якщо придивитися, там може трошечки як земля підпливати, або зверху мерехтіти трішки світло, але е, насправді це раз від разу. Я один раз зробив, в мене трошечки якесь мерехтіння було, другий раз зробив, не було. Ну, загалом це, якщо прям приглядатися, буде видно, що трошечки пливе, але ну, загалом, загалом, я думаю, це пофіг, якщо не приглядатися. Ну і дивіться, вісімдесят кадрів, все працює, еф ес ар працює, на якості стоїть, фрейм-генератор працює, еф пі ес підріс. Можна спокійно собі, це я зараз на записі бігаю вісімдесят кадрів. Відповідно, ви розумієте, що якщо зайти в якийсь форт, печеру, ну, в якесь місце, знаєте, не відкрите, дивимось, сто двадцять два, сто двадцять чотири еф пі ес. Картинка виглядає шикарно, пресет мій ви бачили, там в мене стоїть майже все на ультрах високих, деякі тільки стоять на середніх. Маю сказати, що є в цього один мінус ще е, методу, тобто він буде працювати тільки коли ви його ввели і граєте гру. Коли ви вийдете з гри, зайдете заново, у вас знову буде той старий F P S, який був на початку. Тобто налаштування скидається. Для того, щоб це працювало, вам доведеться кожен раз вводити а, ці команди. Але, в принципі, з плюсів ви от відкриваєте командну строку, не дивлячись на те, що вона от зараз мерехтить, натискаєте е, стрілочку вверх, і у вас тут, бачите, видає список команд, які ви вже вводили, і ви можете спокійно вибрати їх звідти, просто ентером активувати. Ну, це займає п'ять-десять секунд, взагалі, по-моєму, не впадло це зробити. До речі, ще можна зробити гостроту sharpness, якщо ви пам'ятаєте, було налаштування. От від нуля до ста. Altar крапка F S R три крапка sharpness, пробіл і цифра, яку ви хочете. От я хочу на сотку поставити гостроту. Дивіться, в мене чіткість підвищилася просто е, набагато землі. Це було видно, коли я Enter натиснув. Дивіться, яка соковита картинка. Єдине, що да, єдине, що е, цей, тут е, оці всякі такі трошки як артефакти, але це насправді коли дуже сильне освітлення йде. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, не помічав, чи було це таке до того моменту, як вони випустили патч. Можливо, воно теж було, я не звертав уваги. Ну, загалом, коли трошечки темніше буде, воно взагалі а, не відчувається навіть. Ну, все, в принципі, для D L S S, нагадаю ще раз, ті ж самі треба робити маніпуляції, тільки команди дещо відрізняються, список команд також буде в описі до відео. Сподіваюсь, вам відео було корисне, якщо у вас працюватиме все. А, буду вдячний за якусь вподобаєчку, підписочку, коментар якийсь приємний. І що, дай Боже, щоб у вас все працювало, приємної гри і всім бувайте.